Як підключити онлайн-чат в KeyCRM? Друзі, завдяки підключенню онлайн-чату на ваш сайт у вас буде змога досить швидко і ефективно взаємодіяти з вашою аудиторією. Тобто ви зможете швидко надавати консультацію по вашим товарам чи послугам у вас на сайті. Відповідно, це в свою чергу збільшує конвертацію, тобто чим швидше ви або ваші менеджери відповіли на питання або надали консультацію, відповідно, це збільшує шанси переходження ліда у наступну стадію, у стадію переговорів чи навіть заключення угоди. Давайте зараз поглянемо, як, власне, створити віджет чату, як потім з ним можна працювати. Для початку переходимо у налаштування, далі розділ комунікації. Тут нам необхідно створити канал комунікації для майбутнього віджету, ну а далі ми будемо налаштовувати сам віджет. Називаємо його. Так, обираємо канал, відповідно, онлайн-чат. Джерело. Тут, якщо плануєте створювати в майбутньому замовлення з заявок з чату на сайті, необхідно обрати джерело, тобто з яким джерелом будуть майбутні замовлення. Ви можете створити джерело якраз під чат на сайті, віджет на сайті. Менеджер. Тут необхідно обрати менеджерів, які будуть мати змогу працювати з власне чатами з сайту. Тобто можна почергово обрати людей, ваших співробітників, які будуть працювати з цими повідомленнями. Переназначити оператора, якщо один оператор залишив чат, пішов на обід, захворів, ну і так далі. Підключається другий оператор, як тільки він відправляє повідомлення, він стає відповідальним по цьому чату. Ну і зв'язок із воронками. Тут, якщо ви плануєте створювати, ну, верніше, додавати лідів у воронки з повідомлень на сайті, необхідно прив'язати воронку до цих повідомлень. Знову ж таки, як і в випадку з джерелом, ви можете створити воронку якраз під онлайн-чат, ну і тут її потім обрати. Вкладка «Доступ користувачів» дозволяє вам обрати або конкретних людей, які будуть мати змогу працювати мати доступ до чатів сайту, або залишити всі користувачі тут, як вам зручно. Заповнили всі необхідні дані, натискаємо кнопочку «Додати». Далі чат у вас з'явиться в цьому переліку в комунікаціях. Ось, будь ласка, є у мене тут тестові чати, вони підключені. Ось так це виглядає. Так, чат, власне, ми підключили. Тепер нам необхідно налаштувати віджит, тобто сам віджит, який буде на вашому сайті. Ось таким чином. Саме це віконечко зараз будемо ми налаштовувати. Переходимо на вкладку «Віджети». Це в розділі комунікації. І тут натискаємо «Додати віджит». Вводимо його назву, тип віджиту, відповідно, онлайн-чат. Давайте я розберу на прикладі вже створеного віджиту. Буде те ж саме. Відкриваю віджит на редагування. Ну і тут, власне, почергово нам треба заповнити усі дані. Тут все дуже просто. Друзі, просто читаєте <clears throat> назву розділу і заповнюєте його. Назва віджиту, відповідно, як він називається. Канал комунікації, відповідно, треба обрати той канал, який ми створювали у першому кроці. Якщо ви <clears throat> наведете курсор на підказку, буде розгорнута відповідь, тобто саме власне підказка, за що цей пункт відповідає, друзі. Так само і з текстом віджиту, теж всі пункти дуже прості, легкі. Обрали канал комунікацій. Добре, давайте по порядку. Далі робочі години. Тут треба обрати день тижня і час, коли у вас цей чат буде працювати. Стиль обираєте відповідно колір, який більше підходить до вашого сайту. Так далі, текст віджиту. Тут ви обираєте заголовок, коли ви онлайн, коли ви офлайн, ну і так далі, друзі. Ну, тут, я думаю, зупинятись не будемо, все і так зрозуміло. Важливий пункт – кнопки месенджерів та соцмереж. Відповідно, ви можете сюди додати посилання, там, наприклад, на вашого Telegram-бота чи Viber-бота. І клієнт, коли розгорне чат, віджит чату, він побачить ось ці кнопки переходу. Відповідно, він зможе обрати зручний для нього канал комунікації з вами, наприклад, Telegram-бот. Відповідно, ось сюди потрібно додати назву вашого Telegram-боту. Друзі, звертаю вашу увагу, що треба додати саме назву, тобто нікнейм вашого бота, тому що посилання воно вже у заголовці створене. Тобто вам треба додати лише нік.
Наприклад, ось так. Без початку, тобто без HTTPS. Маю надію, що зрозуміло пояснив, тобто має бути не ось такий вигляд, а тільки нікнейм вашого Telegram-бота. Це стосується відповідно назви сторінки Facebook, Instagram і з Viber-ботом теж ситуація аналогічна. Коли ви всі дані у віджеті заповнили, ви копіюєте ось цей код, і цей код треба вставити перед тегом body на вашому сайті. Все. На цьому все завершено. Друзі, ось цей код ми рекомендуємо передати вашому адміністратору чи програмісту, тобто людині, яка відповідальна за ваш сайт, яка ним займається, щоб не було ніяких нюансів чи проблем. <clears throat> Звісно, якщо така людина у вас є. На цьому все. Потім ви зберігаєте налаштування, вставляєте код, і чат у вас з'явиться на сайті. Наприклад, це текстова документація налаштувань, про які ми тут говоримо. Ось так буде виглядати віджит чату, переписка з клієнтом, колір, посилання на додаткові канали комунікації, ну і, власне, все. Тому, друзі, будь ласка, підключайте віджит чату на ваш сайт, спілкуйтесь з клієнтами ефективно. KeyCRM, як завжди, вам в цьому допоможе. Дуже дякую.